І зараз про біль, про яку мовчать, одну із болей, мовчать іммігранти, яку провокують оператори державних установ будь-якої країни, навіть не думаючи про це. Бо той, хто не жив в імміграції, цього не зрозуміє. А саме, я тільки що вийшла з е, імміграційної поліції в Італії Квестура і <clears throat> була жінкою, яка взагалі майже не розмовляє італійською мовою. Щось та й розуміє, але розуміє мало. Оператор, старший був оператор, і нова дівчинка, яка тільки прийшла на роботу і не знала, як проводити справу. І ось він їй пояснює. І так як пояснює, дівчинка симпатична, і він заігрує з нею, хі-хі, ха-ха, десь там якісь жартики, і до е, е, моєї клієнтки, типу, а що це ви перевіряєте дані? Там все так, тим ви маєте бути впевнені. Я бачу, клієнтка з великими очима. Але ось такі речі, ну тобто потім в іммігранта виникають закриття ще більше. Тобто вона подумала, що насміхаються над нею, дають цей документ, щось там починають говорити, вона не розуміє, вона розгубилася. І в той момент я дивлюся на нього і йому просто кажу: ми робимо те, що відчуваємо. І все. Він більше до неї нічого не сказав. Тому звертайте увагу більше на себе, а не на те, що вони про вас думають. Спокійно, і вам пофіг, ваша ціль – взяти документ. А те, що вони там собі ля-ля тра-ля-ля, говорять, думають про іммігранта, що вони між собою, бо те, що вони там між собою, то може взагалі вас не стосуватися. Ось так.